Потреба. Я Азіров. Добрий вечір. Ми з України. Потреба. Ну, яке своє перше захоплення? Що, значить, на цьому періоді. Всім привіт! З вами знову Саша GLYBINA. Сьогодні ми будемо говорити про статеве дозрівання дітей, і я буду пояснювати, чому це важливо. Розвиток дитини, її особистості – це успішний процес проживання її психологічного розвитку. Я вам буду детально пояснювати усі процеси, етапи формування статевого дозрівання від 0 років аж до 22. Батьки формують стан безпеки та захист своєї дитини, бо самостійно вона собі це організувати, на жаль, не в змозі. Стан безпеки у дитини формує надалі чіткі сексуальні кордони, виховує та нарощує сексуальне лібідо дитини. Сексуальне дозрівання дитини – це формування відчуттів, патернів, орієнтацій, поведінки та сексуального сценарію на усе її майбутнє життя. Сексуальний розвиток дитини ділиться на три масштабні етапи. Перший етап – це статеве самоусвідомлення, другий етап – це статево-рольова поведінка дитини. І третій етап – це формування статевого лібідо. Задачі сексуального розвитку дитини наступні: зрозуміти, якою я статтю. Наступна мета – зрозуміти, яку поведінку я маю транслювати у навколишнє середовище. І остання мета – це зрозуміти, як будувати відносини із протилежною статтю. Перший етап – це статеве самоусвідомлення дитини. Він починається від народження і триває приблизно до 4-4,5 років. Від 0 до першого року дитина починає усвідомлювати, чи хлопчик вона, чи дівчинка. Її цікавить зовнішня атрибутика. Цей етап архіважливий, тому що на цьому етапі у дитини формується безпека, довіра, контакти з матір'ю, взаємність та прив'язаність. Матір доглядає за дитиною і відбувається важливий процес соналаштування матері та дитини, бо матір відповідає на усі потреби малюка. Саме у цей період дуже важливе кормління саме груддю або просто прикладання дитини до грудей. Цей процес знижує сепараційну тривогу. Коли дитина відчуває безпеку, у неї з'являється ресурс на дослідження навколишнього середовища. Так у неї на майбутнє зароджується інтерес, безпека та зацікавленість. Діти, яких довше годували груддю, по статистиці більш самостійні та у них більше потенціалу вивчати навколишній світ, його досліджувати, йти у експерименти. Головне у цьому періоді відгукуватись на усі потреби малюка, залишатися з ним у тілесному контакті. Задача матері – інтуїтивно налаштуватися на потреби своєї маленької дитини. Саме цей процес допомагає їй сканувати простір і відчувати безпеку та захист. Саме завдяки матері малюк розуміє, що він потрібен та він важливий. Далі це знання допомагає йому піклуватися спочатку про маму, потім із дорослішанням він переносить цю навичку уже у доросле життя. Він в змозі і приймати піклування, і його давати іншим.
Так формується гармонійна особистість. У перший рік народження дитини дуже важливий саме тілесний контакт. Дотики мають бути приємні та безпечні. Матір має балансувати між надлишком та надмірним тілесним контактом. Не має бути пере- або недостимуляції тіла дитини. Задача дитини – досліджувати себе та свій внутрішній світ. А от батьки мають організувати безпечні кордони, аби малюк гармонійно розвивався. Тема кордонів дуже важлива. Дитина без батьків просто не в змозі собі це забезпечити. Тому ідеально, якщо у дитини є свій особистий простір. В ідеалі це має бути власна кімната. Батьки, якщо заходять до кімнати дитини, обов'язково мають стукати. Також це стосується усіх родичів та друзів. Дуже важливо, коли ви у позиції батьків, якщо переодягаєтесь, зачиняєте двері. Також це стосується статевих відносин. Якщо у вас щось намічається із вашим чоловіком або дружиною, будь ласка, зачиняйте двері. Ви не маєте права травмувати свою дитину. Вона до такого ще не готова. Буває таке, що батьки відчувають дуже багато розчулення та ніжності до геніталій своєї дитини. Там є стоп. Не можна чіпати або цілувати геніталії вашої дитини, робити на цьому акцент. Наприклад, якщо перелоскотати свою дитину, формується еготизм на поверхні тіла від перестимулювання. З дорослішанням така жінка або чоловік будуть мати проблеми і можуть жахатися та лякатися будь-яких дотиків. Не має бути флірту та загравання із тілом дитини. Це ваша батьківська потреба, а от потреба дитини пізнавати та досліджувати світ. Свої потреби батьки мають реалізувати із партнером або із світом. Це дуже важливий період, тому що формується жіноча та чоловіча сексуальність. Не має бути ніякої сублімації або дефлексії зі сторони батьків. Ми дуже по-різному сприймаємо, якої статі ми народжуємось. Наприклад, хлопчик зчитує своє перше захоплення саме від матері і далі буде шукати саме цю реакцію від усіх інших жінок. А от коли народжується дівчинка, є дуже багато ніжності та розчулення. Саме це формує жіночу ідентичність. Тому для формування чоловічої ідентичності хлопчику важливо показувати захоплення, а для формування жіночої ідентичності дівчині важливо показувати ніжність та розчулення. У цьому періоді формується довіра до світу та здоровий емоційний контакт із матір'ю дитини. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина, малюк, гармонійно розвивався, сонастройтесь з ним, задовольняйте його потреби та залишайтеся з ним у тілесному, але здоровому контакті. Другий етап – це статева рольова поведінка дитини. Вона формується від 1 року до 4. На другому році життя формується дуже багато цікавості до свого тіла. У дитини виникає питання, як я виглядаю, яке моє тіло?
Починають цікавити однолітки, як виглядає брат, а як виглядає сестра. На цьому етапі діти починають себе порівнювати у дитячому садочку. Формуються знання: моє тіло відрізняється від тіла хлопчика або дівчинки. Спочатку це зовнішня атрибутика, банти та коси, але вже потім формується усвідомлення того, що стать – це відмінність у будові тіла та геніталіях. Загалом питання статі у віці 3 років ще мало хвилює дитину. Діти можуть плутати: прийшла дядя, прийшов тьотя. Але вже у віці 4 років є чітке розмежування – чоловік, хлопчик та стать. На цьому етапі у дитини є важлива потреба демонструвати свої геніталії. Це абсолютно нормально. Хлопчики можуть показувати свої пісюнчики, дівчата можуть кружляти у платі, таким чином демонструючи свою ніжність. На цьому етапі формується цікавість та інтерес. Гра у дітей виходить на перший план. Формуються зачатки чоловічо-жіночих відносин. Це дуже важливо, тому що це формує сексуальний сценарій. Починаються експерименти з генітальною символікою, роботи або ляльки. Наприклад, у хлопчика можуть бути більш фалічні іграшки, у дівчинки іграшки пов'язані із сексуальністю. Тут нема еротичного контексту. У цей період діти придивляються один за одним, спостерігають, можуть копіювати. Так вони проживають свої гендерні відмінності. Є період, коли хлопчики починають гратися посудом, а дівчата навпаки машинками та роботами. Це абсолютно нормально. Згодом такі ігри сходять на нівець, бо носять суто експериментальний та дослідницький характер. Цей період також дуже важливий для формування статевої ідентичності дитини. Мета батьків на цьому етапі – забезпечити свою дитину іграшками, аби вони мали змогу досліджувати як роль чоловіка, так і роль жінки. Також задача батьків – відпускати свою дитину у свою субкультуру, тобто до своїх однолітків. Абсолютно нормальним у цей період є те, що діти починають гратися у дядю і тьотю. Важливо, щоб діти гралися із сіблінгами, тобто однолітками, і були вдягнені. Якщо діти починають казитися, мають туди вмішуватися батьки та одягати дітей, вмішуватися із питанням кордонів і пояснювати, ні в якому разі не стидити свою дитину, але просто пояснювати, що так робити не треба. Третій етап – це формування статевого лібідо. Цей етап починається від 6 і триває до 12 років. У цей період діти об'єднуються у одностатеві групи. Вони починають досліджувати світ, сваряться, Ризикують, вивчають один одного, формується пубертат. Саме у цей період може трапитися платонічне перше кохання, дуже яскраве та яке буде впливати потім на увесь сексуальний сценарій дитини. Дуже важливо у такий період батькам підтримати свою дитину, не знецінювати її досвід, а навпаки, розділяти його із ніжністю та розумінням. У цей період діти шукають об'єднання у одностатевих групах. Хлопчики групуються з хлопчиками, а дівчата з дівчатами. Хочу наголосити, що хлопчикам доволі важко у цей період. Замість того, аби проявляти справжній інтерес до дівчат, вони починають робити все навпаки. Смикають за косички, зачіпають та задираються. А дівчата навпаки зріють трошки раніше. Фактори, які впливають на формування статевого лібідо дитини. Це ігри із сіблінгами, це те, наскільки дитина важлива та кохана своїми батьками. Це те, наскільки батьки усвідомлюють та як відносяться до статі своєї дитини. Також дуже важливу роль відіграє те, наскільки саме батьки усвідомлюють свою роль у сімейній системі, тобто наскільки мати – це мати, а батько – це батько. Дитина дивиться на цей сценарій і може його копіювати. Таким чином формується статева поведінка дитини. У рольових дитячих іграх дитина починає розуміти, що їй підходить, а що ні, який у неї темп, починає програвати сценарій своїх батьків. Також починає обмінюватися досвідом із своїми однолітками, починаючи копіювати досвід іншої сім'ї. Також у цей період діти вчаться хитрувати та пристосовуватись до життя. Вони можуть спокушати, загравати, давати цукерки. Дитина вчиться будувати стосунки, котрі увійдуть у її доросле життя. З 6 до 12 років дитина дуже уважно дивиться та все копіює за своїми батьками, а вже з 12 років вона починає накопичувати особистий досвід та інтегрувати все те, що побачила за батьками. Формування саме статевого захоплення починається у 10 років і може тривати до 22. Дитина у цей період починає ідентифікувати свою поведінку. Задача – сформувати свою зацікавленість до протилежної статі. Таким чином, згодом вона переносить сексуальний та еротичний контекст у своє доросле життя. У цей період на дитину дуже впливає її стосунки з однолітками, стосунки з батьками, інформація зі ЗМІ, яку вона отримує на цю тематику, і також статеве виховання. В ідеалі, якщо цю тему будуть підіймати батьки. На цьому етапі дитина вже має знати все про полюцію, про менструацію, про те, як змінюється її тіло. Дуже важливе формування особистих фантазій дитини та можливість їх проживати. Це впливає далі на її інтимне доросле життя. Перші фантазії – це платонічні, вони формуються з 10 до 12 років. Цей період дуже важливий для дитини, тому що вона починає Збір інформації. На цьому етапі важливо підтримати свою дитину, аби вона йшла до об'єкту своєї фантазії, тобто хлопчика або дівчинки, і прояснювала, так це чи ні. Вона може виказувати те, що дитина інша їй подобається, у неї є щира зацікавленість, або навіть може кудись запросити. Далі, у дорослому житті, такій дитині буде простіше, вона не буде зачаровуватися, а буде попередньо перевіряти свої фантазії. Другий період – це формування саме еротичних фантазій. На цьому етапі у підлітка є легальна можливість взяти за руку хлопчика або дівчинку, навіть обійняти. Під час цього періоду може виникати петинг або навіть мастурбація. І це також нормально, тому що мастурбація у підлітковому віці допомагає зняти величезні тонни напруги та захоплення до життя. Третій етап – це формування саме сексуальних фантазій. У цей період хлопчики дуже потужно розвиваються, а от дівчатам, навпаки, дуже важлива прелюдія. Матір повинна пояснити важливість дослідження саме платонічних та еротичних фантазій своїй доньці. Це формує її майбутню жіночу сексуальність. Важливо затриматись, сповільнитись, досліджувати чоловічу стать, придивлятися, відчувати себе та нікуди не спішити. Для гармонійного формування статевого дозрівання дитини впливає, як ви бачите, багато чинників. Це і сім'я, і стосунки батьків, і контакти з матір'ю, і відношення до тіла дитини, і її стосунки із сіблінгами. Це дуже важливі та глибокі теми, і знанням яких, я сподіваюся, вам стане простіше спілкуватися та виховувати своїх дітей. Від них залежить формування нашого здорового майбутнього покоління. З вами була Саша GLYBINA. Підписуйтесь, ставте лайки та дзвоники, пишіть свої цікаві коментарі та до зустрічі у наступному випуску. Па-па!